Ви дивитесь Лозівську панораму. Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували огляд останніх подій. У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. У Лозовій по вулиці Ярослава Мудрого розширять дорогу і викладуть тротуар бруківкою. Обновлять майже 90 метрів пішохідної доріжки від поліцейського відділку до мерії, розповіли будівельники. Вчора, 23 серпня, вони прибирали старі електроопори і бетонну огорожу. Що буде замість них і коли, дізнавалася Ольга Бондаренко.
На вулиці Ярослава Мудрого між мерією і відділом поліції будівельники Лозовабуду висмикують паркани і стовпи. Кажуть, що вони аварійні і поставлять нові. На нових опорах повісять ліхтарі з економними світильниками, діляться планами будівельники. Огорожу встановлять металеву, таку саму, як з боку меморіалу слави. Дорогу розширять більш як на метр, щоб автівки могли у кишені сховатися і не заважати руху транспорту. Тротуар зроблять завширшки в 2 метри.
Не асфальт, брусчатка гранитная, гранит уже поставили и гранитный поребрик, это поставил Агропромтехсервис.
Підприємство є соцпартнером міста і дало бруківку безоплатно, говорить керівник Лозовабуду Анатолій Білецький. Лозівські депутати виділили з бюджету на ці роботи 281 тисячу гривень. Рішення прийняли на серпневій сесії. Завершити роботи планують до 16 вересня, Дня міста.
Да, мы это все хотим приурочить к Дню города, чтобы это было закончено и красиво выглядело на праздник.
На територію місцевих двоповерхівок не влазитимуть, запевняє керівник. Розширюватимуть дорогу завдяки існуючому тротуару і узбіччю. У подальшому планують так само переробити і решту хідника від мерії до бульвару Шевченка. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».